Оцей от автобус перший побачив Черкащину.
Вщент забитий речами, він здолав 600 кілометрів із Донеччини до Тальнівщини, розповідає власник автобуса Андрій Роженко. Для одного із працівників він став можливістю врятувати сім'ю.
На нього працював Михаїл, він перевіз сюди родину свою, дітей, дружину. Ну, зараз він трохи в неробочому стані. Це перший автобус, який я переобладнав з газелі звичайної у Часов Ярі на Руту.
Пан Андрій – підприємець із Костянтинівки. Його фіолетову руту влітку 2022-го побачили працівники міської ради, згадує чоловік, та запропонували співпрацю.
Нема автобусів в селі. Почав, видать, <laughs> трохи калимити. Ну і там, видать, побачив його Василь Петрович, що це за автобус. Знайшли цього водія, знайшли мене, зателефонували, зустрілися.
На початку повномасштабної на Тальнівщині не було автобусного сполучення, говорить голова громади Василь Сідько.
Що по селах, що в Тальному все зупинилося. Запустили тільки по місті Тальному один автобус, який їздив через усе Тальне. Звичайно, це було незручно.
Пан Андрій став порятунком, додає міський голова. Тепер його автобуси обслуговують 20 довколишніх сіл на 4 напрямках. Запустили і 3 маршрути по місту. Ігор Голик – водій автобуса номер 3. Каже, за кермом майже 40 років, тож із появою нового перевізника отримав роботу.
Почув, що требують на роботу, прийшов, подивився, умови праці нормальні, робити можна, старатись треба. Графік по місту, да, у нас два водія, там ще один, 2 дні працюємо, 2 дні вдома.
Місцева жителька пані Марія щодня чекає на автобус. Каже, на кожному напрямку має свою зупинку.
Одиничка їздить прямо до мене почти додому. Тройка і двойка до лікарні. Звичайно, хорошо.
Тальнівщина для нього тепер стала рідною, говорить пан Андрій, як і люди тут.
Щирі, спокійні, ну, якби, ну, відчуття приємні.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.